Президент Сполучених Штатів Америки Трамп каже, що м, насправді це Україна не хоче миру, а не Путін. Ну, він каже, що от так от відбувається. Як на це от реагувати? Це знову просто у Трампа настрій трохи не той, чи як?
Переговорний процес іде дуже складно, це треба розуміти. Ми, ну, дуже легко сприймаємо це на хайп. Ну, дивіться, хтось винний, вчора був Путін, сьогодні Зеленський. Ну так учора ж Путін був винний. Уже забули про це. Тоді, знаєте, от барометр в українців змінюється. Трамп спаситель, Трамп зрадник. От так от. А адекватної оцінки, на жаль, ми не наважуємося давати тому, що відбувається. Переговорний процес непростий. І дійсно, на сьогоднішній день я роблю висновок для себе такий, що ті умови, які висуває нам Росія, вони неприйнятні для України. Тому Трамп робив таку заяву. Зеленський каже, тепер не хоче. А, але як будуть розвиватися події далі? Справа в тому, що м, Трамп дуже складна людина в питанні розуміння того, що він робить на практиці, тому що ми керуємося, знову ж таки, емоціями сприйнятті його. А він є доволі м, раціональним, і те, що він робить, те, що він заявляє, це є його виваженою для нього стратегією досягнення цілей. Ця стратегія не подобається ні Європі, нікому, нам вона не подобається, тому що ми ж хотіли дуже простого всього. Так як нам Трамп казав у двадцять четвертому році, закидаю Україну зброєю, що вони спалять Москву. Так же ж було. І ми просто плескали в долоні і обирали всі в Україні нового президента США, не Джозефа Байдена, а Дональда Трампа. Трамп справді став ініціатором переговорного процесу на сьогоднішній день, в якому розчарувалися українці, тому що очікування ж були інші.
Угу.
Це погано, що, до прикладу, ми не змогли скомунікувати із громадянами України, аби донести правильну позицію президента США, тоді майбутнього, що він буде робити на своїй посаді. А сьогодні він робить те, що він і мався робити. Він займається питаннями налагодження контактів із Росією з однією ціллю для послаблення Китаю. Війна російсько-українська в цій частині – це елемент такого налагодження зв'язку. І для нього дуже важливо, щоб війна зупинилася. Зупинка війни можлива лише за погодженням сторін. Тому і Зеленський, Трамп і говорить, що на цю хвилину не готовий Зеленський приставати на ті умови, які висуває Кремль. Тому так, це треба читати, а не розповідати, там, як полюбляють писати в соціальних мережах, рудий президент зовсім з глузду з'їхав і так далі.
Угу.
Ну, я хотів би, звісно, щоб цього не було, але це, ну, це непросто. Тому е, зрозуміло, що навіть ті політики почали бавитися в це політиканство, там навіть із Польщі політики пишуть, це Путін не хоче зупинятися. Та ми самі знаємо, хто не хоче зупинятися і як зараз ведеться переговорний процес, і дуже непросто.
Угу.
Я буквально сьогодні на каналі в себе спілкувався з цього приводу із паном Володимиром Огризком, який є досвідченим дипломатом, і ми сходимося в думці про те, що в той момент, коли американці, ну принаймні з Україною напрацювали якийсь план гарантій безпеки, і президент про це підтвердив, Європа, яка так дуже нам, ну, допомагає, і тут в мене є доля сарказму, навіть не представила такий документ рамковий, де ми могли переконатися, що вони щось роблять. Ну, як вони відправляють он, до Гренландії. Британія аж одного військового, Німеччина аж тринадцять, Норвегія аж два. Ну, вибачте, це ж виглядає смішно. Ну, так от європейці. Тому я хотів би, щоб ми, звісно, доволі, ну, максимально тверезо оцінювали роль наших партнерів у підтримці України і розуміли, що відбувається зараз.
От, до речі, про європейців. Дійсно, Дональд Туск своєю чергою вже сказав, вірніше написав в соцмережі X про те, що це от насправді Росія, а не Україна не хочуть миру. Так він відреагував на ці заяви Трампа. А от Кая Каллас тією чергою, я думаю, ви теж бачили вже цю заяву, ну, про це пишуть зараз і телеграм-канали, і ЗМІ, хтось жартує з приводу цього. Але от Кая Каллас сказала, це раптом хтось ще не бачив, у розмові з лідерами політичних груп у Європейському парламенті, що враховуючи поточну е, ситуацію у світі, зараз може бути хороший момент для того, щоб почати пити. Я тут підглядаю, щоб не спотворити її заяву, ніяк не перекрутити. От ми показуємо, зараз з'являється ця стаття. Тобто, як кажуть співрозмовники видання «Політіко», Каллас сказала, що хоча вона не є великою любителькою алкоголю, але зараз, з огляду на події в світі, можливо, саме час почати. Ось так вона реагує на все те, що відбувається в світі.
Ми повинні розуміти природу е, риторики пані Каллас. Нагадую, що вона колишня прем'єр-міністерка Естонії. Естонія – це її країна, яка буде наступною для атаки з боку Росії.
Угу.
Місто Нарва, воно фактично вже сьогодні на столі у Путіна лежить, образно кажучи. І не випадково естонські прикордонники активно будують фортифікаційні споруди, танкові рви, але це їм навряд чи допоможе. Ну, на якийсь певний момент стримає можливий наступ. Тому вона так і бідкається, щоб війна в Україні не швидко закінчилася. І я нагадую, на Мюнхенській безпековій конференції під час не дуже привабливих е, дискусій із Джей Ді Венсом, який вперше приїхав туди і розповідав європейцям, що ви не здатні навіть свою демократію захистити. І тут він, як на мене, був на сто відсотків, на сто відсотків правий. Тоді Кая Каллас також публічно говорила про те, що вона зробить все, щоб війна не прийшла в це священне місце, в Європу. І на посаді єврокомісара вона справді робить все для того, щоб допомагати Україні боронитися від російської агресії.
Це так от зараз виглядає, але читається і інше, що чим довше війна триватиме в Україні, тим пізніше вона розпочнеться в Європі, і тим пізніше постраждає її країна. Це може видаватися меркантильністю, але вона, як колишній посадовець, високопосадовець країни, вболіває за свою батьківщину. Я її за це не засуджую. Просто зараз намагаюся пояснити, що відбувається. Впродовж останнього року, після того, як Кая Каллас була обрана до Європейської комісії, то вона, особливо після цієї дискусії з Венсом, почала активно провадити саме цю лінію. І за це її дуже не полюбили в США, тому що її візит до Сполучених Штатів Америки, який був минулого року, він фактично був провальним, з нею ніхто не захотів зустрічатися. Сьогодні, коли вона говорить про це, що ну дійсно ситуація складна і простого вирішення нема, вона в розпачі, бо вона розуміє, що Трамп дотискає Європу для того, щоб вони е, говорили більш внятно про припинення війни Росії в Україні, е, і допомагали відповідним чином, бо це і фінанси, це видатки для України, так. Але ж ну, ми розуміємо, що для Європи дуже важливо на тлі розмов про гарантії безпеки, я не випадково їх згадував для України, отримати також гарантії безпеки і для себе. І дуже красномовно виглядає їхня позиція, коли лідери країн Європи готуються до зустрічі з Трампом в Давосі наступного тижня, аби вимагати від нього особистих гарантій безпеки для України, ну і для себе. Тобто не вони бідкаються, а вони, давайте нам гарантію безпеки, пане президенте, бо я ж не випадково сказав, які вони там відправили супервійськовий контингент до Гренландії чинити спротив Трампу, Збройним силам Сполучених Штатів Америки. Ну, підсилили, мабуть, дві собачі упряжки, тепер буде три чи чотири. <clears throat> Вибачайте за цей сарказм, це виглядає дійсно смішно, весь світ сміється з цього. Одного військового відправили. Це все політиканство, до якого вдаються зараз європейці. Кая ж Каллас, коли говорить про таку проблему велику, вона дійсно щиро говорить. Тому що вирішення простого його немає. А проблема для європейців тепер не виділяти кошти, ми як добре знаємо, на соціальні питання, а на військо. Не випадково ж європейський комісар військовий сказав, що ну, треба нам думати, формувати армію Є С в чисельності сто тисяч. Ну, на перший погляд може видаватися не так багато на населення там чотириста-п'ятсот мільйонів. Ну, це ж взагалі дрібниці, сто тисяч армії, ну що це таке, да? Але, зважаючи на те, як проходять зараз процеси зі збільшення війська у Німеччині, в Литві, ну в Литві там плюс-мінус спокійніше, а в інших країнах, як піднімаються дискусії стосовно збільшення війська в тій же самій Франції, я там не бачу великого ентузіазму у громадян Європи підписувати контракти на службу. І це величезна проблема, тому сто тисяч для європейців – це архіпроблема. Тобто там, там всюди проблема із обороноздатністю, тому що раніше вони цим не займалися.
Сподівалися, що якось або само собою розсосеться, або американці прийдуть, їх і врятують. І коли Вашингтон говорить справедливо, що ви, Європа, не забезпечили а, арктичний пояс безпековий, в тому числі для західної півкулі, який має включати і Гренландію, так, то це так. Ну, свого часу навіть Канада була вимушена збільшувати видатки на оборонку на півночі своєї країни під тиском США. І це було раніше, ще до Трампа, друзі. Тобто там проблема така зберігається присутності Росії та Китаю. Хоча зараз європейці хочуть видати це за фейк. Мовляв, нічого там не буде, ніхто захоплювати не буде. Ну да, так воно виглядає все дуже, дуже непогано. Але чому ж тоді не вірить Кая Каллас, що Росія не захопить Естонію? Чому постійно розвідки говорять, що ну, європейські країни, що загрози великі, великі, великі.
Угу.
Тому так вона говорить у відчаї. У відчаї, тому що е, далі тягнути складно. Європа собі намалювала ще двадцять шостий двадцять сьомий рік, не випадково ж гроші виділяють для України для підтримки в дев'яносто мільярдів. Е, це ж зрозуміло, що Європі дуже важливо дотягнути до двадцять сьомого року, а там, гляди, Трампа переоберуть, прийде демократ і буде все як було. Ну, так зручно виходить. Тобто так у них будується стратегія. Але в двадцять сьомому році ще каденція Трампа не закінчиться. Сподівається, можливо, на імпічмент. Буде Трампу не до того, будуть перевибори. Ну, тобто розрахунок європейців холодний. І я а, зараз ще раз наголошую, я їх не засуджую, якщо хто мене слухає. Я зараз тлумачу те, що вони роблять. Це очевидно. Вони нам допомагають, так, безумовно, без їхньої допомоги нам би взагалі було б не переливки. Але їхній інтерес в іншому, для розуміння. Їхній інтерес в тому, щоб війна не почалася у них. Тому вони все для цього роблять, і Кая Каллас робить такі, звісно, відчайдушні заяви.
От, до речі, про Естонію. Цікавий, до речі, момент, тому що якщо Кая Каллас усвідомлює, власне, що може розпочатися у них і що Путін в один момент може просто напасти на них, то, мабуть, ну, в самій Естонії не всі це ще усвідомлюють. Знову ж таки, повертаючись до Нарви. От насправді мені здається, що, ну, давно вже окупована вона і ментально, і культурно Росією. Там же ж, от я просто нашим глядачам нагадаю, що якщо раптом хтось не знає, там переважна більшість місцевих розмовляють російською мовою. Вони дивляться російські пропагандистські телеканали, вони читають російських пропагандистів в телеграм-каналах. Ба більше, от буквально днями я побачила інформацію теж в інтернеті, які величезні черги з місцевих вистроювалися на кордоні, щоб новорічні свята відсвяткувати в Росії. Тобто вони їздять туди, вони досі вважають себе, от, мабуть, отим, знаєте, єдиним братнім народом, ну я не знаю, як це ще інакше пояснити. І навіть бачила опитування, коли там в цих чергах запитували в місцевих, чому ви туди їдете? Ну як так? Ну це ж Росія. Ну тобто ми їдемо туди, бо ми любимо Росію. То про що ми говоримо? То тут Путіну, в принципі, і не треба якихось значних зусиль задля того, щоб напасти і окупувати. Він просто знов прийде і скаже, визволяю російськомовних.
Ну так, звичайно, про це йде мова. І е, як би там не було, але Кая Каллас, вона чудово усвідомлює цю небезпеку. Вона тверезо оцінює. Але підхід, от для розуміння підхід, який мене обурила позиція минулого року її на Мюнхенській безпековій конференції, відверто, емоційно обурила, тому що ми знаходилися в дуже непростій ситуації, і тоді, коли було незрозуміло з підтримкою Європи, адже вони нам нічим не допомагали. До того, поки прийшов Дональд Трамп, вони за великим рахунком нам нічим не допомагали. Я знаю, скільки надали допомоги Німеччина, інші країни, але в відсотковому співвідношенні їхня допомога була значно меншою американської. Хоча статистику, яку публікували, розповідали, та Європа дала більше, ніж Штати і так далі. Я пам'ятаю ці політичні баталії. Але ну давайте будемо щирими. Тому що за Джозефа Байдена безкоштовної допомоги Україні надавалося дуже багато. У нас кожного місяця пакети військової допомоги були на два, три, чотири мільярди доларів. Мільярди. Ну, перший рік широкомасштабного вторгнення це взагалі військової допомоги було надано суму понад сто мільярдів доларів. Потім вже почали викривлювати цю статистику, аналітичні центри різні, які протистоять республіканцям, випускати матеріали, що ні, та там взагалі американці нічого не дали. Ну, це, ну, відверте лобіювання інтересів. Зрозуміло, що на цьому тлі вдалося відіграти історію з тим, що ну, не триста п'ятдесят мільярдів, да, там Джозеф Байден дав нам допомоги. Але те, що от сьогодні така загроза з боку Росії є в розумінні багатьох європейських чиновників, то так, в тому числі і Каї Каллас. Російська мова справді є серйозним інструментом тиску політичного на країни пострадянського простору. Хоча і в нас із цим дуже багато проблем, дуже багато дискусій, суперечок і так далі, тому подібне.
Дуже.
Це ще довго доведеться виправляти. Навіть в умовах війни ми не можемо це виправити, бо недостатньо роботи робилося до, з моменту отримання незалежності, згадуючи навіть от різкий перехід в один день на мову викладання українську, що збурило дуже багатьох батьків і так далі, тому подібне. Це системна робота, яку треба робити. Але ну, Україна, на жаль, не виділя-, не приділяла цьому багато уваги, а закон про мову був ухвалений лише наприкінці каденції парламенту восьмого скликання як величезна політична акція тоді політичної сили Петра Порошенка. І це єдина причина, чому тоді її ухвали-, цей закон ухвалили. Ну, не завдячуючи, а всупереч, але пригадайте, скільки нас тривали обговорення в парламенті під куполом цього закону. Десятками років. Ще на початку двохтисячних говорили, що треба, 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 бо ми живемо за законом про мову часів У Р С Р. А тому е, історія із Литвою, Латвією, Естонією, іншими країнами, Молдовою та ж сама проблема. Ну, давайте згадаємо, що у Молдові фактично два закони про мову, ухвалені наприкінці вісімдесятих років, і спричинили там військовий конфлікт, що призвело до створення квазіреспубліки Придністров'я, яка, на жаль, навіть має торгові економічні зв'язки з Європою. Тобто це все елементи, от ми зараз бачимо відвертої російської послідовної зовнішньої радикальної політики, яка проявляється не лише в військових агресивних діях по відношенню до нас, там Грузії і до Молдови, згаданої мною, а й в тому числі через таку гібридну історію. Може, на перший погляд видаватися гібридна, гібридна – це все дурня. Ні, це не дурня, це дуже серйозно підриває зсередини суспільство, і саме через відсутність єдності така проблема. Але це, якщо брати вже загалом до комплексу вирішення проблем існування будь-якої розвиненої сучасної європейської країни, це не найосновніше. Точніше, це одна з основних. Тому що ми буквально щойно з вами говорили про армію, яка повинна бути достатньо сильною для того, щоб боронити кордони кожної країни, а в Європі навіть із цим проблеми.
Угу.
Змінювати не хочуть. Тому що виростили не одне покоління пацифістів, які, ну, так, зручно, тепло, світло є, вода є, решта якось вже розберемося. І Кая Каллас у цій частині вона не могла бути драйвером змін якихось великих, але от враховуючи саме інтерес своєї Естонії, я не випадково про це говорю, це моя думка, моя позиція з цього приводу, вона просувалася якийсь, який частково нам також корисний, частково.
Угу. Ну, до речі, про те, що у європейців багато проблем, і чим далі, тим більше бачимо, що у них, ну, от, немає того контакту зі Сполученими Штатами Америки, який би вони хотіли мати. Знову ж таки, сьогодні бачу, що після шквалу загрозливих заяв, якраз тут з боку Сполучених Штатів Америки захопити острів, йдеться про Гренландію, то що ми бачимо? Міністр закордонних справ Данії Ларс Льоке Расмуссен і міністерка закордонних справ Гренландії Вівіан Моцфельдт попрямували до Вашингтона, щоб, як вони кажуть і як вони розраховували, провести дуже такі предметні і успішні перемовини з державним секретарем Марко Рубіо. Натомість їхній план відносно заспокійливих таких е, хороших дипломатичних переговорів перетворився знову ж таки на протистояння і, як вони пишуть, і як вони кажуть, із заклятим ворогом Є С Джей Ді Венсом. І от Політіко навіть пише, що тепер у Європі дуже сильно побоюються жорстокого такого впливу Венса на Трампа, бо вони пам'ятають всі ті його напади на Зеленського в овальному кабінеті, і вони навіть кажуть, що тепер вони не вважають Трампа союзником.
Естонія, історія із Данією, бачите, про Естонію говорили багато, це не типова історія. Не можна натягувати зараз відносини США та Данії в цьому питанні на весь Європейський Союз. Це все, ну, не зовсім правильно.
Угу.
Тому що давайте ми нагадаємо, хто така Гренландія у складі Королівства Данського. Це колонія до п'ятдесят третього року.
Це колонія, друзі. Це треба розуміти, це треба не забувати. Яку політику данці проводили на цьому острові? Політику обмеження кількості людей через кастрацію місцевого населення. Теж можна почитати історію. І данці добре пам'ятають це і розцінюють це як геноцид їхнього народу. Корінного населення гренландців, а не данці. Гренландці – це не данці. Зараз політики просто не дають відкрити рота гренландцям, яких не так багато. Вони жили відокремлено, і дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих європейських чиновників в житті жодного разу не були на цьому острові. Я не виключаю, що навіть данські політики далеко не всі там були. Просто далеко. Вони, можливо, навіть і на карті не покажуть, де розташований цей острів. А, і е, гренландці давно вже говорять про те, що вони не проти розглянути питання самостійності, щоб це була самостійна держава. У них зараз окрема автономія з розширеними можливостями, у них є свій уряд, свій парламент і так далі, цілих п'ять партій політичних. Ну, все виглядає, в принципі, не так страшно, як могло б видаватися. Але інтерес Сполучених Штатів Америки до посилення безпекових кордонів на півночі, він був завжди. Він не був лише от за часів, наприклад, там от нині Трампа, або за часів його першої каденції. Так було ще з моменту завершення Другої світової війни. І пропозиції Данії продати Гренландію, зверніть увагу, це не вперше звучить. Тому в цій частині Трамп просто продовжує цю історію. І для нього, як для президента, є такий пункт розширити територію НАТО, США, перепрошую. Але це може бути підписаний, я гарантію даю, що це буде підписаний просто міждержавний союзний договір, який передбачатиме розширений формат присутності і інвестицій, і військових баз Сполучених Штатів Америки саме для контролю над арктичним простором, до якого постійно заглядає Китай. Він там сидить, він там живе. Ну, давайте не забувати це, бо це справді дуже важливо.
Угу.
Навіть аналітики НАТО з півночі говорять про те, що російські субмарини, есмінці, вони присутні в цьому регіоні. Не біля берегів, але присутні. А і коли хтось каже, та як там Китай може захопити Гренландію? Та ніяк. А як Китай зайшов в Венесуелу? Як Китай зайшов в Панаму? Інвестиціями. Як Китай взагалі почав там контролювати ледь чи не половину Латинської Америки? Ну, не помічати експансію. Як Китай на, на, намиває моря в Індопацифі, острови в Індопацифіці і говорить, це наша територія. Ну, тому, друзі, це також очевидні речі. І зараз просто можна, знаєте, по спрощеній кальці. Трамп поганий, європейці хороші.
Угу.
Ну окей, якщо Трамп поганий, європейці хороші, то якого європейці продовжують торгувати з Росією? Дайте відповідь на запитання, на десятки мільярдів євро.
Так отож, так.
Да, вони ж хороші. Я не, не був і не є супротивником руху України до європейської спільноти, але справа в тому, що ми маємо називати речі своїми іменами, тому що нам забивають мізки, дурять голови, і часто ну, інформація, яка подається, вона викривлена. І коли сьогодні чи то прем'єрка Данії, чи то прем'єр Гренландії роблять заяви про те, що ну вони отак оце бачать, я вбачаю, що це, по-перше, їхня особиста позиція. Якщо говорити про подальшу долю Гренландії, дійсно на цьому тлі такої дискусії, вже гарячої теми, гренландцям логічно було б провести референдум з метою визначення самостійності і подальшого, подальших уже переговорів безпосередньо зі Сполученими Штатами Америки про підписання якогось союзного договору. Нехай подивляться на нас. Я особисто не проти би підписати розширений союзний договір з Штатами, щоб тут були військові бази американські, з усіма ракетами, з, там, з літаками з їхніми, найсучаснішими, з ядерною зброєю, інвестиціями американськими. Ну, буду голосувати двома руками. Я більш ніж переконаний, що той, хто нас дивиться, так само голосував би.
Угу.
Тому треба три рази подумати перед тим, як робити такі заяви і оцінювати потім, потім конкретно, чи хто тут грав, бавиться в політику, а хто говорить про реальні речі. Єдине, звісно, непривабливо, як це Трамп робить. Трамп, ну, він не політик, він бізнесмен типовий. Він переклав правила бізнесу в політику і ними рухає. Це притаманно будь-якому бізнесмену, артисту, е- спортсмену, який заходить в політику. Він так працює, тому що це недосвідчені, ну, непрофесійні люди у політиці. Але вони бачать так це, вони рухаються, люди за них голосують, люди їх вибирають. За Трампа проголосувало дуже багато, у нього просто супер переконлива перемога була на цих виборах. Ну, складно щось закинути, фальсифікацію або ще щось. У нього є представницький мандат на це. І він робить це дуже непривабливо. Але попри те, що його там рейтинг падає, є там акції протесту у Сполучених Штатах Америки, він має всі повноваження просувати це питання. І він буде активно його просувати щонайменше до виборів, тому що, я маю на увазі в Конгресі, і це і до Сенату, і до Палати представників, для того, щоб отримати більше прихильності від виборця. А на рахунок подальшої долі Гренландії, ну, все ж таки треба було б зараз набратися здорового глузду європейцям стосовно саме долі Гренландії, тому що хто б там що не розповідав би, зараз гучні заяви лунають від президентки Європейської комісії, Гренландія там суверенна. Ну, якщо вона суверенна, то окей. Давайте вже тоді ми будемо давати їм право. Ну, це знову ж таки, я говорю, як я це бачу цю історію, як би воно правильно виглядало. Та й згадайте про те, як ви з гренландцями поводилися до п'ятдесят третього року.
Угу. Ну так, тут ви маєте рацію, дійсно, треба аналізувати не тільки все те, що відбувається зараз, а пригадувати історію, багато читати і розуміти, чому досі про це ми говоримо. Ну і, власне, чому ми зараз прийшли до цієї точки, чому про це, власне, все говоримо. Тому дякую вам за таку якісну і детальну аналітику.